Ханука – це не єврейське Різдво. Я отримую зараз останніми днями багато коментарів, багато повідомлень про те, що о, Ханука – це ж єврейське Різдво. Але, друзі, давайте розберемося із поняттями. Ханука і Різдво – це два окремих свята. Почнемо з термінології. Слово «Різдво» означає, іншими словами, день народження. Під час Різдва святкується свято, день народження Ісуса Христа. І якщо щось і можна називати єврейським Різдвом, то це якраз і є Різдво. По суті, народився найголовніший єврей за всю історію людства. Давайте не забувати, що все ж таки Ісус Христос був євреєм. Ханука – це свято освячення та оновлення. Кожного дня під час свята Хануки ми запалюємо ось такий традиційний підсвічник, який називається Ханукія. У нас вчора якраз починався перший день Хануки, тому зараз горить дві свічки. Ось ця центральна свічка називається шамаш, це, іншими словами, свічка-служка, від якої запалюються всі інші свічки. Кожного дня на Ханукію ми додаємо по одній свічці, і в результаті на восьмий день Хануки буде горіти вся Ханукія, і це насправді дуже красиве і неймовірне видовище. А оскільки цього року свято Різдва і свято Хануки співпали по датам, я вітаю вас і святом Різдва, і світлим святом Хануки.